Нещодавно на екрани харківських телеканалів вийшов документальний фільм про історію улюбленої футбольної команди «Металіст». Він охоплює останні 10 років життя одного з найкращих футбольних клубів України. Розповідає історію колишній спортивний тренер «Металіста» Євген Красіков. Починається все з того, що в далекому 2004 році клуб був ще в першому дивізіоні українського чемпіонату. Але з'явився президент Олександр Ярославський, головний тренер Мирон Маркевич, а разом із ними нові гравці, нові тренери та селекціонери, вища ліга та перші успіхи на міжнародній арені.
И мы сели в аэропорту, я, он, Маркевич, да, мы втроем сидели, и мы начали говорить, он начал говорить, что надо делать, чтобы клуб развивался. Ну, я сказал, что первое, это нужна своя детская школа, сильная, база. Ну, мы о стадионе даже не думали, что он сделает такой стадион.
Почалася розбудова команди та усієї інфраструктури клубу, стадіону, навчально-тренувальної бази, дитячої футбольної академії. У тому ж таки 2007 році «Металіст» здобув свою першу бронзу в чемпіонаті. А в 2013-му «Металіст» вже спокійно міг виграти і в донецького «Шахтаря», і у столичного «Динамо». На європейській арені перед харківською командою капітулювали такі відомі клуби, як «Бешикташ», «Сампдорія», «Бенфіка», «Байер» і нарешті грецький «Олімпіакос», завдяки чому «Металіст» вийшов до чвертьфіналу Ліги Європи.
Для меня матч с Олимпиакосом – это матч, я не знаю, это матч, который я могу смотреть в 24 часа и сейчас. Это матч, который, ну, венец всей работы.
Досить очікуваним стало те, що саме Харків та новий стадіон «Металіст» прийняли разом із декілька іншими містами України Євро-2012. Та головне, що відбулося за ці 10 років, «Металіст» став командою мрією, брендом, символом міста, підкорив серця тисяч вболівальників, подарував їм безліч неймовірно яскравих та просто чудових моментів життя.
В Харькове все заразились футболом, даже те, которые вообще не понимали, что это такое, никогда на футбол не ходили, все стали ходить на футбол. И даже те, кто не ходил, но это было очень модно в Харькове интересоваться футболом. И это не только в Харькове. Знаете, мы ездили по Украине, это, в принципе, это стала любимая команда на Украине.
Нехай зараз «Металіст» переживає не найкращі часи, всі добре розуміють причини цього. Автори фільму разом із усією армією вболівальників щиро вірять в успіх своєї команди.